Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди на новому місці, на нашій площадці. Як ви зрозуміли, сьогодні у продаж у нас поступає ось такий автомобіль, гарний сірий Hyundai ай ікс тридцять п'ять, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних, лише перевірених двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Під капотом два і нуль дизель, це ер ді ай сто тридцять п'ять кіловат. На автоматі та на повному приводі ця красуня, яка є на максимально жирній комплектації. Основну інформацію я вам озвучив. Зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. Повторюсь, максимальна комплектація, максимально збережений автомобіль, який може стати вашим. Передня частина автомобіля виглядає шикарно, пошкоджень взагалі ніяких немає. Оптика у прекрасному стані, хороша лінзована оптика без запотівань чи тріщин. Присутні противотуманні фари на цьому автомобілеві. Рухаємось до лобового скла, лобове скло також на собі немає ніяких дефектів. Надаю він-код, можете переписувати, можете скріншотити та перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо гуму. Всесезонка, нова гума на автомобілі сімнадцятого розміру. Також стильні сірі диски. Дзеркала заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. Є лед-елементи, які будуть сповіщати іншим водіям, куди ви собі забажаєте рухатися. На дверці водія та переднього пасажира присутній безключовий доступ. Понизу є пластикові накладки, які обережуть ваш автомобіль від будь-яких предметів, які будуть летіти на вашу автівку. Стопи. Стопи у прекрасному стані. Нічого поганого по них немає. Всі шильдики на місцях, там, де і мають бути. Позаду присутня безпека, це є задні парктроніки та камера заднього виду. Погодьтесь зі мною, колір. Колір цієї автівки просто заворожує своєю красою. Гарно, дійсно гарно виглядає ця автівка саме у цьому е, кольорі. М'ятин ніяких немає. Подряпин на автомобілеві е, немає. На даху автівки є двохзонна панорама, яка буде вам подобатися однозначно. Тому що класно їхати та спостерігати за блакитним небом або ж за красивими зорями. Ну, ось так ми з вами оглянули автомобіль зі всіх сторін, а зараз будемо рухатися саме у салон цієї автівки. Автівка, яка може стати вашою, і автівку, яку ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України.
У салоні автомобіля також все у порядку. Зверніть увагу на дверну карту водія. Царапинок, дефектів ніяких немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. По асистентам є кнопка Б В С ніде не занесла, не дай Бог, цим автомобілем, допомога при спуску з гори, підігрів керма та регулювання вашої оптики. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автівки, також є. Сидіння. Сидіння хороші, м'які, шкіряні, з боковою підтримкою. Якихось значних дефектів по них немає. Ну що ж, сідаємо та запускаємо цей автомобіль для вас. Послухаємо, як він запуститься та як він буде себе вести у цьому стані. Автівка запускається з кнопки. Нажимаємо та запускаємо. Прекрасно, автомобіль запустився. Все працює. Зразу ж таки вімкнувся клімат-контроль, трішки так дує. Я зменшу і показую вам кермо зблизька. Кнопки не затерті. Кермо у прекрасному стані. Як ви бачите, показую приладову панель автомобіля. Також помилок немає, можете фіксувати пробіг. Пробіг становить двісті дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять п'ять кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цієї автівки. На черзі у нас з вами мультимедіа автомобіля. Вона є сенсорною, трішки змерзла, напевно. О, нажалась. Руки холодні, трішки не реагує. Як ви бачите, є навігація, є камера заднього виду, є смуги, і вміло ви з нею припаркуєтесь. Також мультимедіа з Bluetooth, під'єднуйте свій телефон та слухайте будь-яку музику, яка є у вас на телефоні. Показую вам клімат-контроль, підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, а також другого ряду сидінь. Є блокування диференціала, кнопка, кнопка парковки, дві розетки на дванадцять вольт, одна з них це прикурювач, та вихід ю ес бі та ау ікс є. Ось такий селектор коробки передач. Ручник є механічним, два підстаканники, підлокітник, який перетворюється у нішу. Рухаємось з вами доверху.
Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Трішки вище над ним є ніша для ваших очків. Є світло, яке, звісно ж, вмикається, та керування, керування саме панорамою. Козирки ось такі, з дзеркальцем. Над ним є світло, воно, звісно ж, вмикається. Є ось така ще допоміжна шторка, аби сонце в очі не било. Все, шановні, тут є для вашого комфорту. Показую ще повністю вам панельку, що ніяких дефектів немає, що все ціле у автомобілеві. І будемо рухатися далі, будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Тут також все у порядку, як я говорив, є підігрів другого ряду сидінь. Дверна карта у прекрасному стані, як і е, сидіння також. Є підлокітник, підлокітник є функціональний з двома підстаканниками. Показую, яка буде картина перед вашими очима. За кермом автомобіля, погодьтеся, картина класна. Рухаємось далі, рухаємось до багажника автівки. Автомобіль вже сертифікований та цілком і повністю готовий до нового власника. Ось так виглядає багажник, досить вмісткий, присутня шторка. При потребі можна її собі ось так скласти та складати свої якісь багажі. Під фальшдном є повноцінна запаска, домкрат та аварійний знак. Ну і, звісно ж, ключики. Не затримуємось, рухаємось ми з вами далі. Рухаємось ми до правої сторони автівки. Дверна карта у прекрасному стані, сидіння також. Далі дверка переднього пасажира. Все прекрасно. Сидіння також у нормі. Ось так, друзі, ми з вами оглянули автомобіль, що ззовні, що всередині, але, але я вам не показав панораму. Зараз покажу, щоб не було питань, що вона побита чи ще щось. Як ви бачите, тут все прекрасно. Все чудово. Далі на черзі у нас з вами підкапотний простір автомобіля. Поглянемо, яка ситуація там. Тут ситуація також чудова. Як ви бачите, корозії ніякої немає, потьоків мастила немає. Двигун працює справно, без зайвих шумів.
Шумка також у непоганому стані, порвань по ній ніяких немає. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд цього автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Щодо лаку фарбового покриття є одне підфарбування, саме підфарбування е, крила. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам е, відео. Щодо вартості, вартість становить чотирнадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. Нагадую, автомобіль на максимальній комплектації, автомобіль сертифікований та цілком повністю готовий до нового власника. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. А я вам ще також нагадаю про наш Telegram та Viber канали, у яких у нас всі ці автівки опубліковані у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, оглядайтесь, ознайомлюйтесь. Наразі це кінець відео. Також, також ще вам забувся розказати ще про одну функцію, і вона називається пригін автомобіля під ключ. Можливо, ви шукаєте якесь авто, якого наразі у нас немає, але ми можемо для вас пригнати будь-який автомобіль у будь-якій ціновій політиці, з будь-яким двигуном, з будь-якою комплектацією. Наразі це кінець. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.